Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 420 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання запишіть у вигляді одночлена стандартного вигляду. Ну що, n натуральне число. Ну то ладно. <laughs> Все, починаємо з першого. Нічого там страшного немає. Значить так, у нас мінус 0,2, так, а в степені n плюс 5, b в степені n плюс 2. Є помножити на 0,5 а в степені n мінус 2, b n плюс 3. Все. N більше 2, це означає, що ось тут n мінус 2 буде додатнє число. Все. Нічого страшного в цьому немає. Дорівнює. Значить, що ми робимо з вами? Перше, це перемножаємо числа. Мінус на плюс буде мінус, так? Добре. Так, 0,2 помножити на 0,5, 5 на 2 буде 10, так? Відокремлюємо два знаки, тобто це буде 0,1. Ну, 10 же ж не будемо писати, так? Далі, а в степені при множенні степеня додаються, тому красота n плюс 5 додати n мінус 2. Так? Ось цей степінь. B в степені n плюс 2 додати n плюс 3. Ось так. Ну і все. Нам залишилось порахувати степеня. Значить, мінус 0,1, а в степені n плюс n. Пам'ятайте, що коефіцієнти одиниці не пишеться, тому 1 плюс 1 буде 2. 2n. І 5 мінус 2 це буде 3, плюс 3. Є. І b в степені n плюс n це буде 2n, так? І 2 плюс 3 це буде плюс 5. З першим справилися. Переходимо до другого. Так, у нас 2 в степені а, ой, 2 в степені 2а в степені 2n, b у п'ятому степені і до третьої степені помножити на мінус 3а у кубі, b у степені 3n і до квадрата. Ну, що саме перше, коли ми бачимо дужки, це розкриваємо дужки. Степінь до степеня, степеня перемножаються. Так, властивості, я думаю, ви вже вивчили. Значить, 2 у кубі – це 8, так? 2 на 2, да, 8. Так, а в степені. Так, 2n помножити на 3, це буде 6n, так? І b в степені 15.
Помножити. Мінус 3 в квадраті це буде 9, так? Далі а в степені 6, так, і b в степені 6n, прям тавтологія. Так, майже дорівнює. Ну, все, перемножаємо спочатку числа. 8 на 9 це буде 72, так? 72, а в степені примножені степеня додаються, тобто 6n плюс 6, так? 6n плюс 6. І b в степені 15 плюс 6n. Все. Ми на екваторі, тому не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, третє. У нас а квадрат, b куб, так, в степені n помножити, тут просто їх багато, да? А в степені 2nb до куба і помножити на а квадрат b в степені 3n і до п'ятого степеня. Не страшно. Степеня перемножаються, пам'ятаємо. Значить так, розкриваємо дужки. 2 на n, ну, 2n, давайте так, 2n, b в степені 3n помножити 2n на 3, це буде а в степені 6n, b у кубі помножити на а у десятому, 2 на 5, так, і b 3 на 5, 15. Дорівнює. А тепер треба додати степеня а в степені. І поїхали. Всі степеня додаємо 2n плюс 6n і плюс 10, так? І помножити на b. І так само всі три степеня 3n плюс 3 і плюс 15n. І в итоге у нас получается. Так, а в степені 2 плюс 6 – 8, n плюс 10, а b помножити, так, 3 плюс 15 – 18, начебто, <laughs> шуткую. Так, і плюс 3. Все. З третім справились, залишилось четверте. Так. У нас, боже, яка краса, х в степені 2n мінус 1, y в степені 3n плюс 1, і це ще до квадрата помножити на х в степені 3n мінус 1, на y в степені 2n плюс 1 і до куба. Дорівнює x, y, x, y. Ну що, розкриваємо дужки, що у нас тут вийде? Так, степеня перемножаються, не забуваємо. Так, квадрат, куб. Властивість, ну ніяк, не бачу я.
Тому просто множимо. Так, у нас кожен, давайте так, це у нас виходить х в степені. Нам треба двієчку помножити на кожен із доданків, тобто бо це буде 4n, так? 4n мінус 2. Тут саме головне не запутатися. Y в степені 6n плюс 2. Так, це перше розкрили, помножити на х в степені. Тепер на трієчку множимо 3 на 3, це буде 9n мінус 3 і y в степені 6n плюс 3. Фух, дорівнює. Ну що, тепер до однієї основи при множенні степеня додаються. Тобто 4n мінус 2, і там, де х, шукаємо ще плюс 9n мінус 3. Так? Нам пощастило, що додаються, тому що якщо було б віднімання, ми б ще міняли знаки на протилежні. Це взагалі було б супер. Так, 9n. Ой, куди я? Я не туди подивилася, пробачте. Так, y 6n плюс 2 плюс 6n плюс 3. Так у нас виходить. Дорівнює. Ну що, зводимо подібні, так, х в степені. 4 плюс 9 – 13. Мінус на мінус дає плюс, тому мінус 5, так, але в результаті мінус. І y в степені 6 плюс 6 – 12n. І 2 плюс 3 – 5. Ось. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!